Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Подивіться, що ми зробили своїми абрикосами. Бачите, подивіться, що ми зробили. Дивіться, яких дров. Ми рішили їх літо, літо, червень кінчається, ми рішили їх обрізати. І не обрізали так лише чуть-чуть, як, як кажуть там, що треба лише так трошки, десь щось. Ми їх обрізали добротно. Скільки ми нарізали з них дров. Бачите, яких дров? Кого гіляки? Бачите? А тепер е, ми подивимось, вони зовсім, зовсім не, не зародили. Не зародили від того, що, може, примерзли, а може від того, що то самі, самі дрова. Самі дрова. І ми їх так добротно вичистили. Правда, там, де є м, десь трошки абрикоски, то ми ті гілі не чіпали. А тепер ми візьмемо і то все позакрашуємо, позамальовуємо фарбу. Всі тоті зрізи позамальовуємо фарбу. І будемо видіти, буде толк з них, то буде. Не буде з них толку, ми їх всіх повикорчовуємо. Не знаю, чи то такий абрикос, чи то, чи то ми не так зробили. Ми, чоловік їх навесні не вичистив добре, і вони були чисті дерева. От чисті дерева, такі е, височезні, і з них без толку було. Коли персики дають свою віддачу, то абрикоси ще нам віддачі не дали ані на трошки. Тут, де було пару е, абрикосок, ми лишили ті гілочки, ну вони, в принципі, так лишились, а де такі великі гіляки, ми все то вирізали. Подивимося, може мені хтось напише, що ми зробили не все, все неправильно, все по, по нездалому. Ну то вже як зробили, але е, і я нічого ні за це, цим не жалію. Бо то були такі хащі, просто хащі. Чоловік навесні чуть-чуть лишень то то позрізав, а, а воно все було захащоване. Тепер ми подивимося, що ми зробили. Зробили нездало, повсихають, значить ми їх всіх е, ви, викорчуємо. Тут декуди абрикоска є, то я ту гілочку лишила, там ще є абрикоска. Але був у нас сильний вітер, то деякі навіть і попадали. Хоч їх і нема, але вони і попадали. Розумієте, вже трошки зробилася ясність, хоч трошки ясність така. Тут по, е, сіяла огірки, бо довго не сходили, і тут з тих огірків нічого нема, бо дуже, дуже було, ну, загущено все. Загущено, нічого не було, ніякої ясності. Тепер я їх, коли дощі перестали в нас лити, тоді я їх просапаю, і чоловік зробить мені такі Ой, таке підвищення, щоб ті м- вилися ті огірки. Розумієте? О, якісь заб'є мені кілки, якісь такі поперечку, і я попідвішую якісь сітку чи шнурки, щоб ті огірки вились. От, от таке во. Треба і сливки, е, то ті пагони, що такі вигнилися, ті всі пагони вирізати. Бо сливки зародили в нас, добре сливки зародили, добре зародили. Але за що тих пагонів, що ті пагони все беруть на себе все і сок, там все з тих сливок, то треба їх всіх, ті пагони, по, пощищувати, позрізати. І що ми і зробимо? Що ми і зробимо? Цей абрикос ми не стали поки що його зрізати, бо він має пару абрикосок. Ну, бачите, раховані абрикоски, і, і за того навіть, і за того навіть не зрізаєш, бо раховані абрикоски. Тут не знаю, тут на цьому абрикосі було що шість абрикосок, чи, чи скільки там. Ну, що це є? Шість штучок, а? Абрикосок, розумієте? І то на таких гілочках, подивіться. О, і ми його не стали чіпати. Ну, але його треба теж розчистити. Цей ми розчистили, цю одну. Лишили тут одна абрикоска. От, от вам і абрикос. О, подивіться, як ми нарізали тих гіляків. Зараз, аво, бачите, бачите, зараз я йду, потихеньку ще буду е, персики розчищати, бо їх треба покропити, а вони загущені. Треба покропити їх ще останній раз, для того, щоб вони мало, ну, щоб не осипалися і не гнили. Може, то вже і пізновато, але е, ми таке зробимо. Розумієте? Отаке ми зараз. Ми сьогодні не будемо кропити, бо я не маю того тріла. Але будемо кропити, може завтра куплю, то може чоловік то то пообробляє. Люцарку чоловік звідси скосив, і вона, бачите, ще така на кубках там. Ну, але збере то то гіляки і ту люцарочку вже збереться. Дивіться, який був вітер, який був вітер. Видите, як ті персики оббив. М? Так що не дуже персик, гілі треба було з персиками зрізати тоді, чи, чи зламлювати тоді, бо все одно вітер оббиває. О, таке во. Щось всі лише ще. О, вони щось всі щищують, всі во такі вони нездалі, вони то самі пооблітають, такі маленькі. О, до чого воно годиться. А то все, що має лишитися, то все, то все лишиться. О, таке. О, таке во.
Десь кудись навіть ще листки і не відновилися, бачите? Ну то нічого, потім ті гілі всі сі позрізаються ті е, лишні. Смородину ми обірвали, десь кудись, може, трошки є. Я смородину е, продала. Небагато, правда, але продала. Люди мають дуже файну смородину, наша дрібна, але яка є. Добре, що і така є. Добре, що є і така. Бачите, абрикоси вже були би м, доходили. Бачите, який жовтий абрикос жовтіє. Але якщо би вони зародили. Бачите, які завеликі. Це з таких, з тих простих абрикосів. Ну, але не, не зародили. Все пішло в деревину, цвіли, цвіли. І, і змерзли, і потім цвіт опадає, і не родять до того, що може високі, не знаю. Ми зрізали вже на рівні персиків. Подивимося. Чоловік був навесні, зрізав чисто сливки, укоротив їх, бо так само давали, мало було плодів. Взагалі того року було трошки більше, а цього року вже, як він їх обрізав, то вони, подивіться, які. Бачите, які сливки? Бачите, які сливки є. То ми так попробуємо ще зробити з абрикосами. Добре буде, то буде добре. Не добре, то як схоче. То як собі схоче. Бачите? Я нічого не можу е, сказати, бо ми не спеціалісти по цій справі. Просто подивилася, його треба було, його треба було той абрикос розчистити трошки. А ми розчистили так, як, так, як розчистили. О, от і все. От і все. Дивіться, як в мене гарно цвіте лілейник. Я давно вам не показувала квіти. <laughs> Бо я і, і бачите, як лілейник гарно цвіте, а тут вже скільки він відцвів. Бачите, це все, що він повідцвітав. Його треба буде також розсадити, той лілейник. Бачите? Ой, як він від, від, ой, відцвів. Оці, о. А то подивіться, як він буде цвісти ще і тут. Я відкопувала, бо я брала на базар, тепер той весь треба або продати, або пересадити, але отако він цвіте. І тут ще в мене така лілійка цвіте. Бачите, яка лілійка цвіте? Бачите? Така, її теж треба буде розсадити. Тут в мене її вздовж було повно, я роздала. Трохи роздала. О, бачите як?
І тут жовта. Хотіла вам показати, як в мене розцвіла жовта лілія. Бачите, як розцвіла жовта лілія? Наскільки має багато тих, треба її буде розсадити. Е, такі маленькі ще. Отако вона цвіте. Ще вам зараз покажу. А тут в мене зацвів вже той колосок, що я вам казала. Видите, який вигнався височезний. Я трошки його розсадила, там трошки його порозсаджувала. Але бачите, який колосок. І тут ця лілія. Ця лілія вся зацвіла, запахуча така. Подивіться. Її також треба розсадити. Бачите, як зацвіла? Якої лілії в мене? Бачите? Вся, вся зацвіла. Троянди цвітуть, а тут юка також вже буде розцвітати. Вся юка має на цвіт, пагони пустила. Вся. Отак буде розцвітати юка. Отаку. Виноград я тоді обчистила, була, розчистила знов той виноград. І він пускає, весь цвіте, вже немає, ніби такої слабості немає, як мав того року. Цього року такої немає. Будемо видіти після цих дощів, що воно буде, що воно буде робитися з тим виноградом. Але тако. Ще покажу вам одну троянду, ту лілійку, а не троянду. Ще в мене така розова. Тут я забула, що вона тут така розова посаджена. Ото вона буде вже так розквітнути. То одна квіточка наразі. Ну, всі жовті морквові, то їх всюди в мене повно, вони цвітуть, цвітуть, цвітуть. І всюди повно. Всюди їх є, тих морквових у мене. А це тут така біла деревовидна. Ну, вона не пускає тих пагінців. Один і все. І, і от таке во з долини її під'їла моя та псінка, сучка об'їла ті всі листочки і обгризала її. Бачите, як обгризала та псінка. А тут мені багато вона корчиків тих таких жовтих поз'їдала, поскусувала, повідламлювала і все. Ну нічого, цибульки лишились всередині. Ну от тако. І катайпа, катайпа у цвіті, сильному цвіті. Ті треба обрізати. Тут ще подивіться, якого ще гілля. Видите, якого ще гілляки поперекидали? А цю катайпу, що я, бачите, як вона скоро виросла. Але хочу вам сказати, не знаю, що це таке об'їдає, але хочу вам сказати, що вона знову ем, хворіє. О, бачите? Знову ця хворіє. І все, і нічого не допомагає. І треба буде її знов, знову я її все вирубую, вирубую і думаю, що я її знищу, і не знаю, як її викорінити, цю катайпу. О, Бачите, якого гіляки. Ой, а жовті цвітуть троянди, цвітуть, цвітуть, цвітуть. У мене оранжеві також, такі морквові. Чоловік недавно косив, я вам показувала, і знов треба косити. І знов треба косити. Бо, бо знов трави, дощі і трави, дощі і трави. О, от таке во у мене. От таке во. Нового нічого. Самі, самі одні й ті самі роботи. Тут бордюрна така ружевенька зацвіла. Бачите, розцвітає, роз, розцвітає, квітне, квітне. Тут така, та як букетова, така дуже гарна. Ну, оса бордюрка. Там та цвіте, вже треба то йти. Треба йти до тих квіток. Ну, я ж не кожен день коло квіток не сиджу. Але треба мені пройтися знов по тих квітах. О, бачите, які? От і зацвіла гортензія така. А то все треба обрізати. А тут ця гортензія ще не було на ній на сі, е, таких великих квіточок. Така була бідна-бідна, а тут, бачите, вже вона від, відроджується, вже вона підростає і краще робиться. Ну, може, Бог дасть, що вона тут відійде і буде така, як та, як той кущ. Така величезна, файна. Добре, най так буде, най так буде. А тут в мене далі цвіте та повитичка. А, то й треба той пагін підвішати на щось, я так не підвішала. Але от далі цвіте та повитичка. Бачите, яка? І бджоли теж всі троянди залазять. А? Які, які у мене квітки. Які квітки. Сонце дуже, я не виджу, куди навіть я направляю той телефон. А тут маємо ще останню черешню. Це вже в нас сьома остання черешня. Ми маємо сім черешень. Це останнє, що вона так доходить. О, так доходить. Бачите, яка рісна. Ті вже ми всі пообривали. Я попродала тих черешень. О, а тут ще є остання така черешня. Ну, отака красота. Отака красота. Хочу вам сказати, що я думала, що, дивіться, яка, я думала, що в мене, я й забула, які в мене є кольори, бо є щось їх дванадцять чи п'ятнадцять кольорів наразі, наразі. І я забула, а вона розквітла така. Бачите, ну цю вишневу, то і ви бачили, я вам показувала. А це ще в мене розквітла така тут, що я пересаджувала.
Напевно, що вона ще тут буде розквітнувати. Не знаю, як тут може і тут далі, не знаю. Але вам ще одну покажу. Ще у мене розцвіла така. Бачите, яка? Ще розцвіла така. М-м, яка красота. Ну і біла тут маленька облетіла вже. Де то та моя біла? Я дуже мала багато білої, такої дуже гарної, пахучої. Не знаю, де вона. Ну, може, вона ще буде. Са не знаю, яка. І там та. Не знаю. Я їх поприв'язувала, бо тут вітер, вітер був, щоб не поламав. Добре, йду я обрізати. Ось ще тут у нас, ще тут у нас є такий абрикос, що треба його обрізати. Ще сей не зрізали. Йду о, вже до персиків. Йду я вже до персиків. Були тепер діти сусідські, вони з ними гралися, з тими песенятами, і вони собі зразу на них гавкали, а потім вже, а потім вже успокоїлися. Бачите, які? <laughs> Нарвали ми ще сьогодні вишень. Бачите, камера не передає, що вони такі, що вони такі файні вишні, але нарвали. І ще трошки було цих черешень в нас таких, крім тої, що та, що доходить. І все, така на сьогодні робота. У нас вже вечоріє. Я дякую вам за підтримку, за коментарі. Пишіть мені коментарі. Я всі читаю, на всі відповідаю по можливості, по можливості. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока-пока. Бачите, які квіти. Але вони такі темні, темні, вишневі. А камера передає якісь червоні, а вони темні. Все, всім до зустрічі. Всім пока-пока. Це у мене в тих горшках георгіни так е, цвітуть. Бачите, в тих горшочках, що я посадила.